Всім привіт! На зв'язку містер Frizi. Сьогодні ми будемо грати в фармінг сімулятор двадцять два на Xbox One. Е, Я вже тут грав трохи, зараз покажу, яка в мене техніка є. Виходимо. І тут в мене багато дуже техніки. Ангар дуже великий. Ось така вся техніка є. Зараз йду на карти, покажу, які в мене територія. Оце вся. Тако. Зараз обведу вам. От. Це вся моя територія. Ну, а ми можемо зараз їхати кропити. Зараз подивлюся, чи можна. Якщо не можна, то будемо щось друге робити. От моя ферма. Е, я зараз граю на сервері. Зараз покажу названня сервера. От. Названня сервера. Тут Реалі сорок дев'ять дев'яносто три, це мій нік. Ну і такий сервер називається в мене. Зараз треба е, брати якийсь прицеп. Трактор якийсь беремо. Щоб Т двадцять п'ять є в мене. Т тридцять А вісімдесят, тобто. Такий ще є. Великий він. Фура. Такий є. Ну, а ми сьогодні на ньому поїдемо, будемо дрова возити. Чекайте, в мене десь має другий бути трактор. Зараз подивимось, чи в мене є якісь трактори. Ні. Тільки такі. Значить, беремо раз. Ой, в колесо врізались цього трактора. Виїжджаємо. Їдемо зараз за прицепом дров. Пилка в мене є. Будемо дрова возити, продавати. Так, нам сюди зараз. Ось такий трактор всередині. Ой. Фух. Добре, що не перевернулось. А то було би погано. Треба було евакуатора би купляти, щоб підняти його. А так, поїхали. Такий всередині він, дивіться. Я сам ще не роздивлявся, який він всередині. Дивіться, рычаги якісь. Все класний трактор. Люк, що відкривається.
Тут такого може бути. От. О. Тут можемо керувати. Бачите? Який трактор продуманий. А оце з самих менших тракторів, який може бути. Представляєте? Це трактор мрії, який можна собі купити. Тут ще продає, я купив до нього ковш. А якщо зараз заходимо в прицепи, шукаємо прицепи. Прицепи, прицепи, прицепи. Вони зверху були. О. Є. Але ми беремо якийсь, щоб було легко розвертати. Скільки тут тонн? А мені для дерева. Ха-ха-ха. Тут погані. Мені треба на більшість тонн. Де я тут якийсь дерево возив. Так, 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 так. На десять тонн будеш, будь ласка. Є такі прицепи. Так, зараз подивимось цей за п'ятдесят п'ять тисяч. Який він тут. Так, будемо брати його. Зараз. О, беремо такі. Номер. Купляємо. Все. Дивіться, як тут прикольно кататися на ньому задом. Опа. І переключаємось знову. Все, виїжджаємо тепер додому. Бензопилка у нас є. Будемо різати дерево і возити на точку продажі. Може, ще купимо один прицеп, щоб було швидше. У двох тракторах. Дивіться, тут якісь приборки всякі. Чотири педалі. Поворотники є навіть.
Працює. Круїз-контроль можна включити. Тут буде газ відпустив, і воно саме їде. п'ятдесят два кілометри. Думаєте, розженем? п'ятдесят два. Розженем, а може і ні. Я не знаю, ну я е, кущі ледве його там розганяв, то було дуже важко. Зараз ми тут маємо зрізати ці дерева, бо трактор мій з культиватором не пролазить. Так, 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 щоб поле не заїхати. Все. А, дивіться, як тут все придумано. Так, все. Змінний інструмент. Так, беремо, повертаємо. Так. Ну, ні, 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 ні. О. Да. Ну це, і думаю, якесь отут дерево скинемо, щоб воно нам не мішалось. І присідаємо. Нижче вибираємо, як можна, можна нижче. Зрізаємо і зараз на копки і будемо носити на прицеп. Оце опа. І повертаємо знов. Воно нас впало. Куди не надо. Я так не люблю ці гіляки. Де та позначка? Щоб будемо тут різати. Раз, зрізали. Зараз до тих гіляк ще доберемось. Повернемось. Так, зрізаємо ми їх. Все. Чого так довго ріжуть? Ай, впав. Будемо зверху різати. А зверху шию красив... краще різати навіть.
Дивіться, як тут різати, а там падеш, знову вилізати. Ну, деколи тут погано різати. Зараз обрізаємо, щоб дерево упало на землю. Вирізаємо. Опа, і дерево упало. Ці гіляки потім ми кудись покладемо. І буде дуже добре. Що? Ого, дві зразу. Дивіться, з пилкою ще й бігаю. Ігра. Чого ти так не продумана? Все. Тут ми зрізали. А тут ми тако будемо. Так не люблю ці дерева чистити. Ну мусю, бо трактор не пролізає. То доводиться якимись полями їхати. А тепер буде лучше, бо дерева не буде. Все. Зараз ми тако раз, опа. А. Все. Це, те, це текстура. Так що ми зараз її відріжемо. Я її відрізати не можу. О, о. Все, ріжемо зараз її. Відрізаємо. Е, чого ти не хочеш відрізатися? Добре, зараз підемо по других методах. Ура, ріжеться нарешті дерево наше. Е, так що зараз будемо ми його грузити. О, все. Так, якби трактора ще, ще ближче під... Щоб трактор ближче під'їхав, було би лучше.
Так, нарізаємо зараз бистренько їх. Для мене це пройде багато, багато часу і для вас трохи пройде часу, так як мені. Так, так, зараз опа, я побистріше, щоб зробити його. Так, п'ять тонн нам ще різати зараз. Я скільки зараз? двісті кілограм. Одна і три тони різати. Ну, ми зараз бистренько поріжемо тако. На менше трохи, бо можу ще й не підняти. І будемо вивозити його, дивитися, де вивозити, продати. І заробимо ще трохи грошей. Як ви бачите, у мене один п'ятсот, один мільйон п'ятсот дванадцять тисяч на рахункові. Ну, а ми будемо заробляти два і покладемо дещо, то, що я вам скажу в цьому відосику. Так що, дивіться, не пропустіть. Воно у мене вже стоїть одне тільки, а ми ще одне зробимо. У мене зараз грошей хватає, але я ще хочу дещо купити. Так що ставте лайки, підписуйтесь, кладіть колокольчики, щоб не пропускати мої нові відео. Ну, а пилка щось не хоче дуже різати. І ріже... О, нарешті. Все, пішли зараз за трактором. Все, даємо задню зараз і будемо якось вивертати прицеп. Так, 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 зараз бистресенько. Їдем, їдем, їдем. Чого ти стоїш? Трактор. Все, глушимо його, виходимо з трактора і носимо. Все я піднімаю, так що буде зараз для вас трохи. Ой, щось я наклацав. Зараз вийдемо, нехай консоль е, сох... сохранить і це всі матеріали, що ми робимо. Так, вийти. Виходимо. Так. Беремо. Взять. Де той ковбок?
Так, зараз для вас пройде. Ой, а це ми не візьмемо. На два зараз розділимо і стопудово візьмемо. Ну, триста шість кілограм маса. Можемо взяти, думаєте? Але ми ж не візьмемо. Але тут було як. Тепер візьмемо. Взяти. Залазимо. І дерево десь знову випало. Беремо. Взяти. Взяти такого. Опа. Раз, беремо. Оп. І закидаємо прицеп. Все. І так, з другими ми зараз зробимо бистренько. Так, де цей? Лобо. Знову залазю тільки в трактор, в трактор, в трактор, в трактор. Тяжке, триста сім кілограм тут. Так що беремо знову пилку мою. Найкращу. І ріжемо. Для вас зараз прийде декілька секунд, а для мене десь хвилин п'ять. Все, я погрузив всі дрова на прицеп. Будемо зараз сідати в машину, в трактора, тобто, і їхати продавати. Зараз подивлюся, нехай сохраниться гра. Поїду подивлюся, що там, куди його скидати. І поїдемо, здамо і заробимо гроші. Ну, а ми зараз погнали дивитися, де здають. Зараз тут то дерево. Так. Зараз. Виходимо на карту.
Ого, дивіться, куди нам аж його вести. Може, тут десь здамо. Та ні. Напевно, треба мені буде їхати. Ну все, я поняв, куди нам їхати. Зараз будемо вирушати. Ми тут перше лице зараз не будемо. Все, нам зараз наліво. І ми будемо їхати по трасі. Такого опа, дивіться. Гілляки трохи мішаються. Зараз дивимося, щоб нічого у нас з гілляк не випало. Ну, в кабіні буде видно гілляки. Ну, я знаю, де воно зараз знаходиться. Хто хоче, щоб ми купили друге, ще одне поле, пишіть коментарі і зробимо одне велике поле. І буде дуже красиво. О, дивіться, як воно зараз світиться. Нам тут приблизно недалеко їхати, можна ж сказати. Ну, я вже почти, наверно, доїжджаю. Так, зараз я вже бачу його. Так що будемо ми переїжджати зараз річку. Фух, так бистро. Я думаю, ми довго будемо. От то зараз річка буде. Спинимось. Будемо їх. Дивіться, маленький річечок протікає. Да, нам зараз направо. Трохи в забор урізались. Тут ми зараз будемо гопа. Раз. Виходимо з машини і десь тут має бути точка продажі. Тут вона, точка продажі. А нам якось сюди тако пробратися. Зараз подивимось. Ні, це тварин купляти. Аж як продавати? Зараз добіжимо. Там, наверно, напевно, має бути тут. А як?
Зараз ми тут розвернемось, подивимось. Все, зараз будемо розгружати. Ну, а розгружати ми будемо в другій серії. Або може я далі буду сам розгружати. Ну, всім будемо прощатися. На зв'язку був містер Фрізі. Ми грали в фармінг симулятор. Всім пока!